В Слов'янському комунальному підприємстві «Міськводоканал» з'явились добровільні помічники, але їх допомога на користь колективу чи місту не йде. Вільні знавці роботи системи водозабезпечення на власний розсуд відкривають та закривають вентилі подачі води у кількох мікрорайонах міста. Яку суттєву вигоду отримують самі горе-майстри чи їх сусіди, реальні спеціалісти не знають, але наголошують: несанкціоноване втручання у роботу водопровідних систем може призвести до перепадів тиску та виникнення аварійних ситуацій.
В пятницу был перекрыт задвижка полностью на пикете по Черевковке. В субботу, воскресенье частично перекрыта была задвижка на курорте. Поэтому я попросил общественность, если будут такие какие-то замечания, и мы будем выявлять, я буду подавать эти заявления в милицию, потому что, ну, мы не можем справляться или содержать людей на тех задвижках, которые у нас содержат гидравлику по всему городу Славянску.